Господи, куди в цей раз цього дурня занесло? Добрий день, кусок гівна. Ти тут не втомився сидіти, а? Не хочу йти. Не буду. Що значить ні, ти нікуди не хочеш? Ну тоді не знаю, пішли в туза готитись. Не хочу. Ой, люди добрі, гляньте на нього, бідний нещасний, нічого він не хоче. І чого ти тоді хочеш? Знову додому? Його там нема, не пам'ятаєш? Там тепер бази НАТО. А чого ти до мене взагалі пристав, а? І вправду, чого це я до тебе пристав? Подумаєш, у нас серйозне завдання, а ти тут сидиш і нюні розпускаєш. Давай вставай, нам йти треба. Слухай сюди, ти або зараз піднімаєш сраку, або цим МП5 тобі мозги виношу. Хорошо. Ще одне хорошо від тебе почую, застрелю і скажу, що тому був. Гаразд. Зачекайте, зачекайте трошки. Ще одна приперлася. Що тобі треба? Я хотів вас попередити, що там на свалці бродить якийсь дивний тип. Коли я зі своєю компанією, да, пішли шукати артефакти на свалці. Ну, як ви знаєте, щоб ходити по свалці, по нашій території, треба на блокпосту купити спеціальний, так скажем, ну, талон, пропуск, хто як називає. У вас він є, як ви знаєте, без цього пропуска можемо ходити лише ми, бандити, воля, найманці і вчені. Так, ми все це знаємо, але про якого чоловіка ви взагалі кажете? Наткнулися ми лише на цього чоловіка і запитали в нього, де його пропуск. Він запитав, який ще пропуск, грубим голосом. Ми зараз запідозрили щось неладне, направили на нього калаші і запитали, а що ти зробив з блокпостом та людьми? Він сказав фразу, від якої в мене та у моїх братів волосся стали дибками. Я їх всіх вбив. Після цього ми схватились за калаші, нажали на спусковий гачок. Бац! Двох моїх положили. Він бистро підняв калаш одного із тих двох, направив, однією очередю розстріляв двох. Поки шукав магазин, я не знаю як очухався і просто біг. Я просто біг. В мене був калаш, я міг його вбити, але я просто біг. Мені було так страшно, що я не знав, що робити.
Ви, якщо знайдете його, просто зразу же тікайте. Я вас попереджаю, просто тікайте. Ну все, давай, до зустрічі. До зустрічі.